Ага, світ сконструйований таким чином, щоб я на початку, ну, не заспавнився в небі просто і трошечки міг вижити. В принципі, дякую. Блін, ладно, будемо просто будуватись. Так незвично будуватись, коли в тебе, получається, небо під ногами, і... а зверху просто світ. Так, допригнув. Ні, блін! Обалдеть, світ, ти подиви на нього! Він класний, правда? Ну, халепа мені. Тут такі вони блоки, вони прозрачні, поняв? Біля води. А такі ось структурна пустота. І по ній вона... А, ні, по ній нельзя ходити. Сюди можна ставати? Да! Я на хмарах! Отут тепер я можу бігати! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але він максимально незвичайний, тому що саме сьогодні у нас буде складність, яка повністю переверне цей світ з ніг на голову, можна це так сказати. І то, що ви бачите зараз це задом наперед, ну, верх ногами, можна так сказати, то це реально так і є. І мені ще ще показує Незер світ, як він виглядає, <laughs> і це вже прикол. Ендер світ, як я буду вбивати Ендермен, Ендер дракона, це... Я не знаю, я тупо не знаю. Тут же ж нема за що вцепитись. Так, welcome. Вітаю тебе тут-то, тут-то, хорошо. В світі догори ногами, погнали. Коротше, він мені показує, як мені грати, що мені можна ставати тут, <laughs> коротше, і тут. <laughs> І, походу, це буде доволі таки весело. Якогось разу ми з Тео заходили, де був світ на бік перевернутий, і це було просто щось не щось із чимось, я не знаю, це було супер складно. Ти подиви, як виглядає Ендермен, Ендер Дракон і Ендер Світ, і каже мені, коротше, удачі. Ну, дякую, дякую. Величезне дякую, заспавнились ми в будинку, слава Богу. <laughs> Слава Богу. Тут у мене перевернутий стіл є, щось написано тут. В общем, як і, і що тут треба робити. І, кстати, про Ендер Дракона тут розказано, в принципі, чуть-чуть. Це хорошо, погнали. Ага, світ сконструйований таким чином, щоб я на початку, ну, не заспавнився в небі просто і трошечки міг вижити. В принципі, дякую. Я не проти, але є верстак, треба забрати, по-любому. Де би ще взяв верстака? <laughs> Надо його стирити. А якщо я викину? Предмет. А, він полетить донизу. Все, хорошо, з цим я розібрався. А як мені. А я. А як мені далі йти? Куда? Обалдеть. Нехило. Так, ладно, щоб ми щас просто так нічого не добували лишнього. Давай просто добудемо дерево, зробимо кам'яне кайло. І після того, як ми зробимо кам'яне кайло, ми спокійно собі, я думаю, зможемо, ну, щось, щось придумати. <laughs> Щось, щось, щось добути, щось придумати, зробити кам'яні інструменти, і можна буде добувати не тільки вже руками все, а з нормальною швидкістю пробувати це все фармити. Бо поки що, якщо чесно, у мене немає особо якихось планів. І як мені правильно це все зробити, я, чесно кажучи, не знаю. Але знаю точно, що мені треба сокира, тому що мені треба дерево. Let's go. Дерево ми перероблюємо в дошки, потім в палиці. Потім робимо собі кам'яне кайло, робимо собі кам'яну лопату по-любому. Це у мене повинно бути уже. Все. Тепер треба подумати про їжу. Про їдло, їдло, їдло. Куди мені його дівати, де мені його брати? В принципі, в принципі, можна жорстко впасти. Жорстко падати я не хочу, реально не хочу. Хух, і головне дуже жорстко жити. І головне ще також разом з цим мати купу блоків. Тому що якщо в мене не буде блоків, абсолютно, то я не зможу ніде ніяк будуватись, нікуди йти і нічого взагалі не робити. По суті, я можу дойти до наступного будинку, а потім і до того. Ну, по ідеї, правильно? Я ж можу це зробити. По ідеї, да. Як би мені по-хорошому тут дойти? Я от Блін, ладно, будемо просто будуватись. Так незвично будуватись, коли в тебе, получається, небо під ногами, і, а зверху просто світ, тут ось вугілля, там печери, я впевнений, є. І в них же ж теж треба буде ходити, ну, догори дригом. І що там вода, кстати, мені цікаво дуже. Не знаю. Ну, я думаю, що ми знайдемо причину і зможемо розібратись, чого там вода. Ну, або спригнути туди і подивитись <laughs> і спитати в неї вода, що там забуло, е? Так, почекай, ну, пічки тут нема, на жаль. Ну, пічку я не збираюсь крафтити, я збираюсь її просто знайти. Мені було б краще її знайти, чим скрафтити по-хорошому. Да, звісно, це солідно. Тут у нас водичка. Непогано, вона, вона не тече донизу, кстати. Так, мені б сюди, напевно. Мені да земля. Земля, земля, земля. Мені потрібна. Прямо зараз. Так, обходимо. Йдемо сюди, бо. І тут якраз ми можемо спокійно добувати землю. <laughs> Це єдине місце, де ми можемо зараз добувати землю. О, тут, кстати, вугілля є. Можна його теж добути. Було б непогано. Саме галімо тут зустріти скелета. Я в цьому впевнений максимально. Він просто одна шальна стріла, і ти полетів донизу. І все, і халепа тобі. Оце, звісно, сама більша буде проблема. Но я сподіваюся, що все буде супер, і я зможу спокійно жити собі, виживати, кайфувати, і все в мене буде чітко. Так, трошки земельки є, але я думаю, цього мені буде мало. У мене було двадцять блоків, вони кінчились просто за секунди. Мені би трошечки більше мати блоків. Було би теж супер. Фух, це капець. Це прям капець конкретний. Щас би мати елітри з кайфом. О, да. <laughs> Хе-хе, було би клас. Але, на жаль, у мене їх немає. І, скоріш за все, вони зовсім не скоро в мене з'являться. Так, опа, хата. Нормально, нормально. Так, мені сюди, чотенько. Тут у нас теж пуста хата чомусь. А є хати з е, лутом, кстати, колодязь. <gasps> Там океан є, чуваки. Там є океан, мені треба туди сто відсотків. Мені по-любому треба туди. Погнали. Так, допригну. Ні, блін! Обалдеть, світ, ти подиви на нього! Він класний, правда. Ну, халепа мені. <laughs> Мене речі лишились, обалденно. Оце хорошо, це, це, це прям круто. <laughs> Мені це подобається. Я, звісно, ну, паркурщик з мене не дуже поняв, руфер не вдаха, але <laughs> по суті непогано. То, що я вижив, це хорошо. Так, тут я вижив теж. Чотенько, давай я тут поставимо ще один блок, щоб я потім перепригував і не дамажився. Дивись, е, тут даже морква є. Це, кстати, дуже-дуже хорошо, тому що Саня голодає іноді. Йому треба щось похавати. А ще разом до того, щоб похавати, мені треба блоки. Правда, аби я їх ще не всі прогубив, було б взагалі супер. Так, ладно. Просто будуємося вперед і все. Просто будуємося вперед. Я сподіваюсь, блоки мені вистачить. Е, ага. Ого, непогано. <laughs> Так, давай виліземо наверх, мені надо морква. Так, let's go сюди. Опа, все, я над морквою. Можна її, по ідеї, добувати, правильно? <gasps> Блін, ні! О, капець. Ну, дев'ять моркви є. <laughs> Уже непогано. Ти знаєш, це, звісно, хорошо, але я би, звісно, по-хорошому так добув би ще трошки землі. Мені вона по-любому надо, щоб добудуватись до наступної моркви, і можна було її зібрати прям так, щоб зібрати, зібрати, а не просрати. Оце було б прям хорошо. Правда, треба постаратись, щоб це зробити. Так, сюди мені. Все, погнали. В мене є трошки землі, пошурували до моркви. А тут.
Можна, да, хорошо. Погнали далі. Трошки блоків зекономили, а якщо зекономили, значить заробили. Значить нормально. А, тут я вже не можу блоки ставити, бо тут все морква. Йоханий ти бабай, як мені вижити тут? Я прям би хотів би повністю пройти Майнкрафт такий, но я не знаю, що в мене точно вийде. Я, звісно, можу попробувати, чом би і ні. <laughs> Но я не впевнений, що в мене вийде. Но було би непогано, аби я пройшов його. Так, це ж морква, да? Да, це морква, по-любому. Отако, все супер, я можу збирати. Ні, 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 не падай. Кайф. У мене є двадцять шість моркви. Супер. По ідеї, ще, кстати, із цікавого, я можу, я можу зробити якось ось так. Щас тут зламати блок. Все, я поплив. Ну я ж ні чорта не бачу, да? Да. Ну тут є ось якась штука, типа дорожка. Ну вона все одно в воді, поняв? Валим, валим, донизу. Все, хух, хорошо. Да, конечно. <laughs> Окей, е, інший план є у мене. Якщо я отако в воді, я можу якось бути на грані і не в воді, але щоб повітря в мене відновлювалося. Ні, не можу, я по-любому падаю. Окей, значить, в будь-якому випадку мені треба, якщо я десь у воді, мені треба двері. По-любому. Але на бедроків там же ж двері не працюють ні чорта. На бедрокі вони ж вообще не працюють, ці двері. Я не знаю, як на бедрокі воздух добувати. Можливо, блоками магми, но блоків магми в мене ж теж нема абсолютно. У мене вже зламалась лопата. Ладно. <laughs> Це погано. Це дуже погано. Я не знаю, як мені вижити. Я тупо не соображаю. Так, хорошо. А мені, по суті, якось можна пробувати йти досліджувати світ. Але мені його було б хорошо досліджувати в біомі лісу. Ладно. Погнали, ні! Капець. У мене є цікава ідея. Дивись, бачиш, я на низу, і по суті, із-за того, що я на низу, я получаю damage уже коли стою на блоках якихось, типа невидимих. А що якщо я допригну якраз туди до ото, отої води? Що якщо я зможу до неї допригнути і зацепитись на тій воді? Я, получається, не, не буду получати damage, чи як це виходить? Я просто, ну, не до кінця знаю. Але хочеться це якось перевірити, але не хочеться бурити воно землю, поняв? М-м-м. Ладно, будемо бурити землю, байдуже. Let's go. Зато блоків буде багато. Блоків буде реально купа. Я зможу нормально кайфувати. Отут ставимо блок, тут проходимо і погнали. Просто погнали. Головне, поняв. О, я в печері. Тут вода є. Непогано, чуєш? Це хорошо. Значить, можна буде менше бурити блоків. Я реально ходжу по печері. Ні. Коротше, я, походу, не раз вальнусь. <laughs> Ну як вальнусь? Впаду. Прям не раз упаду. Але я хочу туди на воду. Я хочу, я хочу там попробувати застрягнути на тій воді і подивитися, що буде, що буде далі. Як я буду потім думати і як я буду там виживати. Так, почекай, мені не сюди, не сюди. По моїм оцим уже катакомбам пробуємо ходити. <laughs> Солідно. Так, хух, чуть не впав скелет. Оце проблема. Іди сюди, хорошо. Тут можна поставити смолскипа, отакого ось, бо я думаю, що ми тут ще не раз будемо ходити, і мені е, було би дуже хорошо, щоб тут все світилось, щоб тут не було мобів. Бо якщо тут будуть моби, це буде, <clears throat> ну як сказати. О, диви, як я забагав, да? Тут щось валяється. Я підібрав щось. Структурна пустота. Хо-хо-хо, я щось підібрав. Непогано.
Нормально, все, щоб сюди вода не текла. Там хай тече. Ладно, все, хай тече. Моби вже не пройдуть. Хорошо, супер, супер, пойдет. Так, сюди. Тут теж треба смолоскип, щоб мене скелети не зустрічали. І тут треба смолоскип. А тут що в нас? А тут тупик, да? Давай і тут смолоскип поставимо. Хай буде. Просто на всякий випадок, нехай буде. Я, в принципі, не проти. Потім хорошо. Так, ну куди ти падаєш, Саня? Це капець. Розбився об е, хмари. Непогано. <laughs> Так, хорошо, дубль номер п'ятдесят вісім. Нам треба якось дойти далі. Угу. Ладно, не дійшов я далі, і опять убив, убився об хмари. Зато ти знаєш, зато я їсти не хочу, бо я постійно помираю. Мені, в принципі, їжа не потрібна була, я міг просто здихати. <laughs> Це, звісно, не дуже хорошо, но ну хоч щось, хоч щось. Я просто хотів запригнути сюди на дерево, поняв? Я сюди на дерево хочу запригнути. Тако сюди, потім сюди, потім тут ось виламати кілька блоків, і можна спускатись на дерево. О, а тут уже можна пробувати щось робити і кудись шурувати. Тільки куди? Куди мені йти? Бо я тут більше дерев не бачу, на жаль. Де дерева? Можна мені, ну, дерево якесь знайти? О, хорошо, диви, знайшов. Тільки там блока нема, треба поставити. Опа. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А ця водичка вже ближче і ближче, чуваки. Правда, тепер, якщо я просто так упаду, то мені буде довше і довше йти. <laughs> Оце єдине, що мені не подобається. Ну, що ж поробиш? Треба, треба йти далі. Там воно є якась печера. Я вроді бачив, що там є зомбі. В тій печері непогано. Так, давай сюди. Тут блок нижче ставимо, щоб ми могли спуститись хоч трохи. О, гравій посипався, непогано. Кстати, гравій, давай, <laughs> падай. Нормально, тут спустились. Куди нам ще можна спуститись? По ідеї, ще можна кудись спуститись, да? Да, по-любому, отут ось. Отако. Нормально. Дві шурую, да? Оце ось блок ламаємо. Тут ставимо ось земельку. Опа. Тут ламаємо. Тут ламаємо, ламаємо, ламаємо. Хорошо. Отако, бемц. І ось тобі зомбічі. Зомбічі. Обалдіть вони. Ти якийсь швидкий дуже, ні? Що в тебе на голові було? О, в тебе на голові малий зомбак був! Це нормально ще? Так, треба похавати, по-любому. Перекус таксіста чи як. Блін, до тої води ще таке відчуття, наче дуже далеко, я не знаю. Таке відчуття, наче туди ще йти і йти. Тут ще сніг, прикинь. Обалдеть. Да, це солідно. Ну, блоки у мене наче трохи є, погнали. Головне потім не заблудитись, поняв? <laughs> І якщо я помру, то я, щоб міг сюди якось прийти, було би взагалі непогано. Ну, морква це все одно краще, ніж нічого. Так що погнали. <laughs> Я б її взагалі посадив по-хорошому, але просто що в мене ні відра немає, ні чорта. Так, давай сюди ось на ці дерева. Так буде трошки дешевше по блокам. Отако ось бемц. Потім тут ми тако два блока ставимо, тут один. Погнали сюди, сюди. Диви, вода вже взагалі близько, ні? А блоків нема. Зато є діорит. Непогано. Погнали далі. Погнали. Тут щас треба землі трохи поламати. Для того, щоб у мене вона була. А то в мене вона вже тупо закінчується. А тут, ну, таке містечко хороше, де можна нормально землі накопати. Фух, погнали. От хорошо, що тут березовий ліс, да? Так, тепер сюди погнали. І тут просто вода конкретна. Непогано. Погнали тако сюди, потім сюди. Так, і я можу вище вилізти, і я зможу допливти туди до дерев. І по суті ці дерева вже над водою. По ідеї. Ну я не впевнений. Давай добудемо дерева трохи. Бо все Все-таки, коли в мене будуть дошки, то в мене їх буде вже багато. І я зможу ними піднятись до гори. Ну, мені треба ще зробити підйом такий, понімаєш, щоб я міг туди постійно підніматися, а не один раз. Бо, ну, це по-любому. По-любому так треба зробити. І дерева до кінця дорубувати нельзя, бо листя пропаде і не буде, не буде проходів. Так що ладно, погнали. Погнали тако. Будемо потихеньку підніматися дошками і потихеньку доходити до води. Отако ось, бемц. Я відчуваю, що я вже дуже близько. Дуже близько біля води. Да, все, я вже над водою. Тако ось, бемц. Отут я вже ще блок не можу поставити. Ну, я можу підпригнути, да? Да, супер. Чи хватить мені кисню допливти до дерева? Ух ти, йо, ти що потекло? Непогано. <laughs> Так, хорошо. Фух. Ну що, з Богом! Я, я якось погано пливу. Я дуже погано пливу. Я дуже погано пливу. Я дуже погано пливу. Капець як погано. Ні, я хорошо пливу, у мене кисень не тратиться. Погнали далі. Сюди нам надо. Тут дерева. Погнали, погнали, погнали. Давай. Бемц. Хорошо. Тут ще якийсь прикол був, і чого я не міг вище піднятися, я не знаю. Но тепер ця вода тупо піді мною. Погнали туди. Давай, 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 Саня. Будь ласка. Зацепись. Ні, воно тонке! Я не встигаю зацепитись там. Обалдеть. Ладно, ладно. Погнали туди в сосновий ліс, там хоча б буде багато дерев, і я зможу нормально там бігати. Правда, мені тепер туди добігти треба, я не знаю. Пів життя потратити. Ох йо. Ну чо, там є й великі стовби такої води. Фух. Коротше, є інший момент. Не, не просто ця вода, а внизу хмари. Бо тут і вверху є хмари, і внизу. Якогось разу я об ту хмаринку просто вбився, поняв? Того у мене є ідея, що якщо я зараз добуду трохи дерева, і за того, що тут багато дерева, я зможу нормально піднятись вище, розлити воду на ті хмари і спуститись. По ідеї, ну, ідея просто бомба. Ідея просто, просто супер бомба. Можна пробувати. Правильно? Погнали. Піднімаємося вище. Отут ламаємо блок, оце ось, поняв? Отут отакі вони блоки, вони прозрачні, поняв? Біля води. Отакі ось структурна пустота. І по ній вона... А, ні, по ній нельзя ходити. Поняв. <laughs> Хорошо. Так, я тут трохи затопив всякого разного. Давай я попробую щас полагодити цей нюанс, щоб не було таких проблем. Отут ось закрити. Отут закрити і тут. Все, так буде чотче. Нехай десь вода там тече. І ми щас попробуємо спуститися на хмаринку. Прикинь, це реально? Ходить по хмарам. Так, отако. Ой-ой-ой. Це реальний блок. Це реальний блок. Сюди можна ставати? Да! Я на хмарах! Отут тепер я можу бігати! Але ж мені до гори підніматися просто півжиття. А, да, це солідно. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Зато я щас собі побудую хату. Я думаю, у мене буде класна хата. <laughs> У мене тут буде верстак. У мене щас <laughs> буде, будуть двері. <laughs> Нормально. І щас буде в мене дах навіть над головою. Отако ось, бемц. Все. І смолоскипчика сюди. Хорошо. Хата є? Є. Виживання пройдене. Ну, <laughs> таке, наполовину. <laughs> В общем, друзі, якщо ви хочете бачити далі продовження ігри, як я буду тупо розвиватися і пробувати тащити в цьому світі на виворіть, то обов'язково підписуйтесь на канал. З вами був Санчелос і всім пока-пока.